Щоденно до розмінування залучається понад одну тисячу піротехніків та двісті п'ятдесят одиниць техніки. Нашими піротехніками щодня знешкоджується майже п'ятсот вибухонебезпечних предметів. Основні зусилля на цей час зосереджено на розмінування деокупованих територій Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини та Донеччини. Пріоритети нашої служби залишаються незмінними. В першу чергу це розмінування населених пунктів, під'їзних шляхів, об'єктів критичної транспортної інфраструктури. З початку війни нашими піротехніками здійснено вже більше шістдесяти тисяч виїздів, знешкоджено понад чотириста тисяч вибухонебезпечних предметів. Обстежено та розміновано площею майже дев'ятсот квадратних кілометрів. Обстежуються ЛЕПи, газогони, залізничні колії та під'їзні дороги. Сьогодні особлива увага приділяється обстеженню наявність вибухонебезпечних предметів територій, які були підтоплені внаслідок терористичної атаки Росії на Каховську ГЕС. На цих територіях залишається висока ймовірність виявлення вибухонебезпечних предметів.